Доброго здоров'я, шановні діти! Я рада вітати вас в нашому чудовому такому читальній залі, нашій чудовій. І сьогодні у нас відбудеться із вами урок миру. Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро, одна з найбільших річок Європи. На берегах Дніпра розташована столиця нашої держави – Київ.
Київ.
Київ, молодці. З півдня Україну омивають моря Чорне і Азовське. На заході знімаються у небо вершини Карпат. На півночі територія покрита густими лісами, а далі на південь природні пейзажі змінюються, переходять у вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої неньки України. Справді, немає у світі кращого неба, ніж небо України.
Україна. України.
Високе, мов наш дух, воно благословляє свою Вкраїненьку, береже у віках її материнську любов. Тому його ніколи не віддалити від рідної землі. Україна – це територія гідності і свободи. Земля моя рідна – це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на цій чудовій, багатій землі. Сьогодні питання миру дуже актуальне для українців, адже десять місяців на Україні триває гібридна війна з Російською Федерацією. Всесвітній день миру, World Day of Peace, це або День всесвітніх молитов про мир, міжнародне свято, під час якого віруючі звертаються з молитвами до Бога послати мир на землю і припинити всі кровопролитні війни. Відзначається він щороку першого січня, перший день кожного нового року. В Україні зараз дуже тяжкі часи. Про жахи війни у нас тепер щодня страшні новини. Новини про зруйновані будинки, новини про загибель наших солдат, новини про обстріляні автобуси, смерть мирних жителів. Війна – це дуже страшно. Тому святкування Дня миру має особливе значення для кожного із нас.
для кожного громадянина нашої держави.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Які ви в нас всі чудові! Ви так багато знаєте, що таке мир на землі. І зараз я вам пропоную зробити для нашої ялинки незламності гірлянду миру. Отже, я вам зараз роздам ось такі малюночки, а кому не вистачить малюночків, ми намалюємо долоньки, тому що ви самі знаєте, що в дитячих долоньках, а на даний момент і не тільки в дитячих долоньках, а в долонях наших воїнів-захисників вони тримають мир на нашій Україні.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє.
Коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, а ті постріли, що лунають, завмирають у нас назавжди. І всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Я не хочу війни, тато, хочу з мамою бути вранці. Зупиніться усі стріляти по полям золотистої барви. Подивись, журавлі злякались і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають повернути в країну казку.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Хоча ми діти іще, але вже патріоти, не треба війни, не треба війни, не треба війни, ми проти.
Іменем жінки, що овдовіла, іменем матері, що з печалі зсивіла, іменем сина, що батька не знав, іменем батька, що в січі смертельній упав, я проклинаю війну жорстоку. Вона відібрала у людей спокій, іменем тих, хто в колисці сьогодні, іменем тих, хто над краєм безодні, іменем ще ненароджених, сном немовлят нестривожених. Кличу з війною стати на бій, мир відстояти землі голубій. Боже, збережи Україну, додай більше сил молодим чоловікам, які готові віддати життя за неї, за нас, за наших рідних, за наших дітей. Ми щиро вдячні всім тим, хто зараз стоїть за нас до кінця, хто ризикує своїм життям. Слава Україні! Зараз ми вийдемо до нашої ялинки незламності і утворимо ланцюжок миру.
Мир – це стан спокою і гармонії. Мир – це коли на душі спокійно. Мир – це тоді, коли діти щасливі, коли посміхаються і радіють. Мир – це тоді, коли наші чоловіки, сини, брати, батьки дома, а ми за їхніми плечами. Миру нам!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли, то страхи, хай холодні сніги, та не здатні зламати нашу волю крилату, всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.